Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цій студії ми будемо говорити і поринати у світ театру. Сьогодні у нас у гостях Володимир Петрів, директор, художній керівник Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру, народний артист України і е, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Вітаю вас, пане Володимире.
Дякую, Оленочко, за запрошення. Дуже радий, що ми напередодні свята можемо поспілкуватися.
І я дуже рада, що ви нарешті змогли до нас потрапити. Я намагалася е, напередодні лісової пісні з вами поспілкуватися, але не вдалося. Але тепер напередодні дійсно святкування Дня театру, який відбудеться двадцять сьомого березня, нам, е, певно, є про що поговорити. Адже цього дня на глядачів очікує нова прем'єра. Давайте почнемо з цього, а потім будемо поступово говорити про все інше.
Саме так, двадцять сьомого березня ми будемо святкувати Міжнародний день театру. Ну і, як завжди, ми намагаємося до цього свята приготувати щось новеньке, свіженьке, актуальне, хороше, красиве, яскраве. Цього року це «Украдене щастя» за Іваном Франком. І <clears throat> цікавість цього проєкту полягає в тому, що він буде здійснений в новій локації. Ми відчиняємо ще одну сцену, яка називається «Сцена на сцені». Глядачі будуть, будуть перебувати на сцені разом з акторами. Тобто глядацький зал буде порожній, а усі глядачі будуть сидіти на своїх місцях за придбані квитки на сцені театру. Це задум, він режисерський задум, оскільки нам дуже хочеться, щоб глядачі були співучасниками того дійства, яке буде відбуватися.
А то скільки людей зможе потрапити на прем'єру? Тому що, певно, там глядацьких місць дещо менше, ніж в глядацькій.
На Набагато менше, це тільки сто шістнадцять місць. Але це цікаво, оскільки, ну, глядач буде перебувати ось в, в кроці від актора, і все, що буде відбуватися, буде відбуватися у нього перед очима. Це цікава локація, і я, ну, запевняю вас, там уже нема квитків на багато вистав вперед.
Вперед.
Вони вже продані, бо оскільки, оскільки справді це мало місць.
Угу.
Але для нас це цікаво, це не просто експеримент, це такий проєкт, і ми віримо, що він буде успішним.
А якщо говорити, власне, про саму виставу «Украдене щастя», а, хто режисер, хто над нею працював, які актори задіяні, і про що вона? Про що?
Ну, у кожного режисера, власне, театр і драматургія – це е, світобачення власне. Власне, себе треба розчинити в цьому матеріалі. Треба знайти, що ти там знайшов у тому украденому щасті. Хто що там у кого вкрав? Там три головних дієвих особи. Анна, Михайло і Микола. Ну от і тут треба подивитися, хто в кого що вкрав. Як режисер це інтерпретує, ну я сьогодні не, не, не хотів би розказувати, але це дуже цікавий режисер. Це режисер, якого я особисто розумію з півслова. Він співзвучний з моїм баченням, він суголосний з усім, що я думаю, як я мислю. Він мені дуже імпонує. Це е, відомий харківський режисер Степан Пасічник. Ми ж, окрім того, що ми кличемо яскравих режисерів, ми ще даємо їм можливість працювати, оскільки в Харкові сьогодні працювати майже неможливо, а грати виставу на великій сцені або в великих залах вони взагалі не можуть. Тому ми і запрошуємо до співпраці звідти як і Сергія Павлюка з Херсона, так і Степана Пасічника, режисера, так і ми запрошували на нашу прем'єрну виставу на сцені під дахом Олю Прасолову, яка ставила у нас виставу «Мій друг Чорний ельф» за п'єсою Андрія Бондаренка, молодого сучасного драматурга. Тому це, це ще така співпраця. Надати можливість митцям, які не мають можливості працювати в окуп... на, на територіях більш небезпечних, е, безпечну працю. Ну, більш-менш.
Чи була раніше співпраця з цим режисером Степаном Пасічником?
Ну, я знайомий з його творчістю, але це перша його робота в нашому театрі. Я сподіваюся, не остання, бо він дуже полюбився нашим акторам. І навіть тим акторам, які не задіяні у виставі, вони приходять до нього на репетиції, вони сидять, вони співпереживають і вони навіть заздрять тим акторам, які в нього задіяні.
Тим, хто в виставі.
А це щастя. Ну от коли ти бачиш акторів, які тішаться за своїх колег і заздрять, але по-хорошому заздрять, вони б теж хотіли. Ну, на жаль, п'єса не велелюдна, вона не заселена так сильно багато. А тим паче, що режисер прибрав усі масові сцени і вирішує їх в певний спосіб. Не буду розказувати як. От тому, власне, глядачі і є
<laughs> Учасниками.
співучасниками цього крадійства.
Спів.
Що там хто у кого вкрав, подивимося. Можливо, навіть глядачі щось в чомусь винні. Ну і так може бути.
Ну, ви вмієте, вмієте заінтригувати.
<laughs> Ну, не знаю, але я кажу так, як є. Я дуже тішуся цьому проєкту. Він мене от просто е, тримає зараз, гріє. Я, я там, я всередині процесу, я хочу бути дотичним, я намагаюся допомогти в усьому, що тільки можна. Найголовніше моє завдання – це створити комфортні умови режисеру і забезпечити його всім, що йому необхідно для втілення своєї мрії. І я це намагаюся робити.
Якщо говорити в цілому про цей театральний сезон, він уже є яскравим. Ми вже відвідали фестиваль «Скрудж», взимку поринули.
Ну, от бачите, я про це вже і забув.
Багато, багато нових прем'єр. Ну і давайте, власне, згадаємо найяскравіші з них.
Ну, вони, на мій погляд, всі яскраві. Ну, по-перше, фестиваль яскравий, і він потрібен, я переконався. Хоча ви знаєте, що ну, не можна, не може все подобатися всім. Були і інші відгуки. Говорили, що навіщо під час війни там ставити ялинку в центрі міста, проводити такий фестиваль. А що це дає? Це дає дуже багато. Ми демонструємо, що ми живі. Ми, по-перше, вселяємо надію людям в добро. Адже ми творили добро. Сам Скрудж змінився, і ми змінюємося. Я переконаний, що цей проєкт нам вдався. Я, я навіть знаю на сто відсотків. І ми будемо продовжувати цей наступний сезон. Буде Скрудж Фест двадцять п'ять двадцять шість. Це обов'язково. Ми вже стартанули з цим. І в нас вже є дуже багато колективів, які поставили вистави Скрудж. І вони приїдуть до нас. Ми, можливо, трішки змінимо ідеологію цього фестивалю. Можливо, це будуть не тільки вистави за п'єсою Діккенса, але будуть різдвяні. Ми от зараз ведемо перемовини з Поклітару, з балетом, яких є теж цікава різдвяна постановка балетна, яка могла би теж бути окрасою цього фестивалю. І так далі, і так далі. Ну і, звичайно, у нас в цьому сезоні були вистави і під, на сцені під дахом, це я вже сказав про «Мій друг Чорний ельф» за п'єсою Бондаренка. Ми нещодавно відбулася прем'єра «За двома зайцями». Теж були такі думки, а можливо не варто зараз ставити комедію, але ні, варто, і ми бачимо переповнені зали, і ми розуміємо, що людям необхідно прийти і ковтнути свіжого повітря. Їм теж треба відволіктися, адже ми всі травмовані, всі. І ті, хто живе в більш-менш безпечному місті, як Рівне, і ті, хто сюди приїхали. До нас приходять же ж релоковані, ті, хто підприємства тут поочолювали, і людей перевезли, і тимчасово переміщені особи до нас приходять, і до нас приходять військові. І всі ми бачимо, що це потрібно. Взагалі український театр зараз е, ну, відчуває якийсь ренесанс, якийсь, якийсь бум театральний в Україні. Всі зали переповнені, практично всі зали в кожному місті зараз переповнені. Купити квитки складно на більшість вистав. І це тішить. Значить, театр потрібен. Хоча в перші дні повномасштабного вторгнення я гадав, що театр, допоки війна не закінчиться, не буде потрібен нікому.
Не буде працювати.
І ми помилилися. І ми помилилися, і вже на третій місяць з нас вимагали відчинити двері і продовжити робити вистави.
Ми здійснили постановку за п'єсою молодої драматургині, дуже цікавої. Ці тексти я почув у Львові Ольги Мацюпи «Параскев». Ця, ця вистава буде зараз претендувати на кращу драматичну виставу у е, Всеукраїнській театральній премії «Гра». Ми подали вже заявку, і цю виставу журі цього фестивалю прийняло е, до конкурсу. Тобто це дуже цікаво молодого режисера Дмитра Леончика з міста Чернівці. Цікавий був процес, вистава, остання вистава, на якій я був присутній, викликала просто бурю емоцій у глядачів. Я дуже тішуся, що ну, ми робимо таку справу. Це дуже складна вистава для перегляду, вона не є простою. Це вистава про стосунки, скажімо, ми там згадуємо про українсько-польські стосунки, про історію цих стосунків. І хтось мені казав, що це не на часі, але я вважаю, що на часі. Немає такого, щоб було не, не на часі.
Тому що потрібно подумати, потрібно щось нове перечитати, освіжити якісь свої знання і подивитися, які насправді є відносини.
Звичайно. Ну, це, власне, бо зараз буде п'ята прем'єра в цьому сезоні, а попереду ще дві до кінця сезону.
А, ну, перш ніж зайдемо наперед, що буде, «Лісова пісня» також дуже м, така довгоочікувана вистава була для рівненського глядача. Люди багато спостерігали за тим і очікували, і так само, напевно, квитків не захопити.
Ну, я тішуся, ну, немає нічого кращого, ніж розуміти, що квитків на виставу немає. Вистава теж викликала неоднозначні думки. Одні просто захоплені від вистави. Я теж тішуся за цю виставу і за режисерку, і за своїх акторів, і в першу чергу за акторів балету, бо вони тут є стержнем цієї вистави, на них тримається. І актор балету Ярослав Чевелюк виконав головну роль у цій виставі. Він зіграв Лукаша, а, а це не так просто актору балету. І він справився з цим блискуче, на мій погляд. Балет додав цій виставі легкості, летючості, польоту. Комусь там, я читав, бракнуло лісу на сцені. Ну, але я не думаю, що ми, я не думаю, що ми, ну, про це вистава, і що ми поїдемо наступну лісову пісню робити в ліс.
Ну, але ж у Лесі
Але це нормально, коли хтось е, щось критикує. Ми, ми сприймаємо це, ми ж, це ж нас робить кращими. Треба, треба слухати всіх. І тих, хто тобі лестить, і тих, хто тебе гладить е, за волоссям, і проти.
чи проти? <laughs>
Так що, ну, от ми якось так останнім часом звикли бути реалістами. Бо іноді мені, мене запитують, ви оптимісти в театрі чи ви песимісти? А я відповідаю, ні, ми не песимісти, не оптимісти. Час такий, ми реалісти. Ми беремо реальні речі і робимо їх реально. І беремося за реальні речі. І якщо вже беремось, то робимо до кінця.
Ну, але якщо пригадувати Лесю Українку, то ліс – це образи насправді.
Ну, звичайно.
Це люди, це ми з вами. <laughs> Усі такі різні. Добре, ну і, звісно, про нові прем'єри, тому що сезон на цьому ще не завершується, він буде тривати, напевно, десь до середини літа, я так розумію, і буде ще на що подивитися.
До середини липня.
Ви сказали, так, ви сказали, що про одну прем'єру ви скажете, а одну залишите в секреті.
Ну, е, наступна прем'єра вже двадцять восьмого, двадцять сьомого ми граємо прем'єру «Украденого щастя», а двадцять восьмого наступного дня ми приступаємо до роботи над новою постановкою, тобто це вже буде в роботі на наступний день.
Розповідайте. Наступного дня?
До нас приїздить режисер із Одеси Олександр Самусенко. Він е, театралам рівненським відома особистість, тому що він грав у виставі «Зерносховище» одну з ролей. І він приїздив сюди і грав у виставі Максима Голенка, яку вони показали у, під колом сцени у сховищі. Вона називалася «Саша, винеси сміття». Це за Наталкою Ворожбит. Тому театрали його знають. Зараз він головний режисер Одеського театру «Василька». Він приїздить і буде робити п'єсу «Житейське море» за, ну, власне, за п'є-, виставу за п'єсою Івана Карповича Карпенка-Карого. А наступна, і вона відбудеться десятого травня, прем'єра цієї вистави, вона вже запланована. Я гадаю, вже скоро ми вийдемо в продажу з квитками. Тут теж дуже цікаві художники, які роблять цю виставу. Це одеські художники, Христина Корабельникова, яка буде робити костюми, і Юрій Ларіонов, який робить сценографію. Це дуже цікаві художники, вони вже мали співпрацю з нашим театром, ми робили з ними виставу «Повернення», яка теж, власне, була перехідною між сезонами. І я дуже задоволений їхньою роботою, вони дуже цікаві, вони дуже чіткі, вони розуміють, що вони роблять, вони знають, що вони хочуть і куди вони йдуть. А от наступна е, інтригуюча назва, вона залишиться, бо ми працюємо над двома текстами цієї авторки. А ця авторка – це просто геніальна Марія Матіос. І от за твором Марії Матіос відбудеться наступна прем'єра. Ми зробимо дві вистави за творами Марії Матіос, це вже однозначно. Але от яка з них буде перша, я поки що не можу сказати. Ми працюємо, ми ще вагаємося, бо ми не знаємо, чи нам все вдасться з іншими текстами, які ще не готові до кінця.
Ще вагаєтесь.
Але ми б хотіли, власне, щоб це сталося. І це буде до кінця цього сезону.
Ну і не можу також не поцікавитися ще про один такий мистецький проект у співпраці із Центром національно-патріотичного виховання, якщо не помиляюсь, так, це фестиваль-конкурс читців «Еней був парубок моторний» імені Володимира Федінчука. Розкажіть детальніше про це, тому що я вже читала, бачила також, що старт...
Саме ідея належить центру. Ми ніколи не перетягуємо ковдру на, на себе, ця ідея належить центру.
Так, ну але все одно ж. Угу.
До мене звернувся керівник центру і попросив долучитися до цього, аби ми спільно провели такий конкурс. Ну і зрозуміло, що ну, тут варіантів немає. Адже ви знаєте, що Володя Федінчук, який загинув, на превеликий жаль, на фронті, і для нас це втрата, і велика втрата, бо він був прекрасним актором, прекрасним українцем з широкою патріотичною душею. Це був душа компанії. Це взагалі можна про нього говорити дуже багато, нам ефірного часу б не вистачило, аби оцінити всі його достоїнства. Це прикро, але це був його вибір. І не зробити конкурс, де він грав Енея, його імені, було би, ну, неправильно. Тому я з великим задоволенням відгукнувся. Ми спільно розробили вже концепцію цього фестивалю, положення про цей фестиваль затвердили вже і підписали. Уже оголошується власне набір на цей конкурс учасників.
Набір.
В ньому будуть брати участь школярі, це можуть бути і дошкільні заклади, і, і мистецькі заклади. Там є певний вік, обмеження певного віку, і ми його обов'язково будемо проводити. Спочатку ми будемо дивитися онлайн, а потім будемо викликати сюди в Рівне вже тих, хто наблизиться до фіналу, і будемо фінальний конкурс проводити в драмтеатрі.
Це тільки участь можуть брати молодь Рівненщини чи з усієї України?
Ні, поки що Рівненщина.
Поки що Рівненщина.
Ми обмежили в цьому році цей конкурс поки що межами Рівненщини, оскільки все ж таки ми, ми говоримо про національно-патріотичне виховання наших, ось тут, ближче до себе. Хоча виховувати треба, ой, я трішки був що, ну, не хочу про це в ефірі говорити, але ну, ви ж не знаєте, що недавно відбувалася акція в пам'ять про жертв Маріупольського театру, тих, хто перебував.
З раннього віку. Так.
І на превеликий жаль, якщо в Сумах текст перед театром був написаний українською «Діти», то в нас в Рівному текст написали російською «Діти». На третьому році війни.
Ну, на жаль, на жаль, але мовне питання, якщо от поїхати в Київ, так.
Я, я, я все сказав на телебаченні з цього приводу, сьогодні не хочу повторюватися.
Угу.
Е, ви до нас прийшли сьогодні з журналом «Кінотеатр».
А український театр, кінотеатр.
Так. Є якісь...
Я, він був при мені, я його й взяв до, до нас в студію.
Ага. Добре. Ну і на завершення нашої зустрічі, що б, звісно, побажали глядачам, глядачам нашого телеканалу і глядачам, які ходять в театр сьогодні, які, попри все, знаходять час, знаходять можливості, йдуть, йдуть і йдуть.
Ну, я їх кличу до театру, бо театр, ми в цьому році оголосили, що ми не вчимо, як жити, а ми просто розповідаємо історії. Прийдіть до нас, подивіться ті історії, які ми розповімо зі сцени, і ви станете кращими. Подумайте, що ви можете звідти винести. А ще буде краще, якщо ви, а я запевняю вас, що ми це зробимо, в цьому році підете до театру по нових сходах, про які вже просто у всіх болить голова, і третій рік поспіль е, ніяк ті сходи зробити не можуть. Але тут глядачі не все знають, не все розуміють, як це, як це все робиться, як це все непросто. Адже у кого вони на балансі, хто виділяє кошти. Це все бюрократія, це, це багато-багато законів, які не можна переступити. І тут є складнощі певні. Але в цьому році, я вас запевняю, ми цей процес завершимо. І до нашого фестивалю «Скручфест» я до осені, я сподіваюся, ті сходи вже будуть. І я по таких сходах, по нових, запрошую глядачів до театру.
Дякую. Ну, е, сходи це теж дуже актуально, будемо чекати, тому що, ну, справді, нарікань на них багато.
А поки що можна іншими шляхами, не, не, так, не наступаючи на ці поламані сходи і такі зруйновані, але можна йти іншим боком і приходити до театру.
Можна іншими шляхами.
Це не завадить. Ніякі зруйновані сходи не завадять подивитися якісну, хорошу, красиву виставу.
Дякую. Дякую за те, що сьогодні завітали. Дякую за те, що е, тримаєте театр наш на доволі високому рівні і що, що гляда-, глядачі, власне, і роблять цю оцінку. Ось е, тим, що вони йдуть, що квитків не можна захопити на якусь найближчу виставу, яку ти хочеш подивитися. Тому дякую вам, Володимир Юліанович, і до зустрічі у театрі.
Дякую.
Дякую.
Приходьте, будемо раді вас бачити.
Дякую. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.